24 вересня. Пильність. Ми знову і знову переконуємось в істинності твердження: якщо ти алкоголік, то це назавжди. Якщо після тривалого утримання ми починаємо пити, то дуже скоро опиняємось в настільки ж жалюгідному стані, як і в наші найгірші часи. Якщо ми збираємось кинути пити, то це рішення має бути беззастережним, без прихованої надії на те, що коли-небудь у нас з'явиться імунітет до алкоголю. Анонімні алкоголіки, сторінка 33. Сьогодні я алкоголік, і я буду ним і завтра. Алкоголізм живе в мені зараз і залишиться зі мною назавжди. Мені завжди слід пам'ятати, хто я такий. Алкоголь, напевно, вб'є мене, якщо я не буду усвідомлювати і визнавати свою хворобу щодня. Це не гра, де поразка всього лиш тимчасова невдача. Я маю справу з хворобою, від якої є лише одні ліки – щоденне прийняття і пильність.